Привіт! Сьогодні ми поговоримо про розлад Піка. Це досить серйозний стан, який часто залишається незрозумілим або недооціненим. Ми обговоримо його діагностичні критерії за DSM-5 та МКХ-11, розглянемо клінічні випадки, а також наведемо багато прикладів, щоб краще зрозуміти це явище. Що ж таке розлад Піка? Це нав'язливе бажання споживати неїстівні речовини або предмети, які не мають поживної цінності. Це може включати землю, папір, крейду, пісок, мило, волосся, тканини, фарбу. Діагностичні критерії за DSM-5. Перше. Постійне споживання неїстівних речовин або предметів, які не мають поживної цінності, протягом щонайменше одного місяця. 2. Невідповідність віковим нормам розвитку. Наприклад, для дітей молодше 2 років це може бути нормальною поведінкою. 3. Поведінка не є культурною нормою або практикою. 4. Симптоми можуть виникати у контексті іншого психічного чи медичного розладу, наприклад, аутизм, шизофренія, але потребують окремої клінічної уваги. Міжнародна класифікація 11. У МКХ-11 розлад Піка класифікується як розлад прийому їжі. Основні критерії: систематичне вживання неїстівних речовин, тривалість поведінки понад один місяць, порушення функціонування через цю поведінку, наприклад, проблеми зі здоров'ям, травми травної системи, соціальна стигматизація. Причини розладу Піка. Перше. Фізіологічні причини: дефіцит заліза, цинку або інших мінералів. Вагітність, споживання крейди, ґрунту чи глини через анемію. Друге. Психологічні причини: травма або стрес, розлади розвитку, такі як аутизм чи затримка розвитку. 3. Соціальні фактори: культурні чи релігійні практики, наприклад, вживання глини в деяких культурах. 4. Нейробіологічні причини: дисфункції у роботі дофамінової системи. Приклади поведінки при розладі Піка. Діти їдять пісок на пляжі, крейду в школі або папір. Вагітні жінки жують глину, вугілля або крохмаль через сильний дефіцит заліза. Люди з аутизмом споживають нитки, гудзики чи пластик. Особи із затримкою розвитку їдять шматки тканини, губки або мило. Клінічний випадок перший. Анна, 27 років. Історія. Анна, вагітна на п'ятому місяці, звернулася до лікаря зі скаргами на постійне бажання їсти землю. Вона почала це робити щодня і навіть зберігала коробку із сухим ґрунтом біля свого ліжка. Анна каже, що це приносить їй задоволення і полегшує відчуття слабкості.
Поведінка. Щоденне споживання кількох ложок ґрунту. Приховує свою поведінку від родини через сором. Діагностика. Дефіцит заліза був виявлений у крові. Симптоми відповідають критеріям розладу Піка за DSM-5. Клінічний випадок другий. Микита, 8 років. Історія. Микита почав їсти шматки фарби зі стін у своїй кімнаті. Батьки помітили це після того, як у нього почали з'являтися болі в животі. Лікарі виявили у крові підвищений рівень свинцю. Поведінка. Микита здирає фарбу зі стіни, жує її. Він не відчуває тривогу через свою поведінку і навіть каже, що йому подобається текстура фарби. Діагностика. Відсутність дефіциту мінералів, але затримка психічного розвитку. Симптоми відповідають критеріям Піка за МКХ-11. Ризики та ускладнення розладу Піка, фізичні ускладнення, інфекції, наприклад, токсоплазмоз при вживанні ґрунту, закупорка кишечника, інтоксикація, наприклад, свинець у фарбі. Соціальні наслідки, стигматизація через незвичну поведінку, конфлікти в сім'ї через нерозуміння. 3. Психологічні наслідки. 3. Психологічні наслідки. Тривога, депресія або низька самооцінка через стигматизацію. Висновок. Розлад Піка – це серйозний стан, який вимагає багатопрофільного підходу до лікування. Як ми бачили у випадках Анни і Микити, поведінка може бути обумовлена як фізіологічними, так і психологічними причинами. Важливо забезпечити вчасну діагностику та індивідуальне лікування. Дякую, що прослухали. До зустрічі!